Знаєте, що директора нового бюро економічної безпеки обиратимуть нікому невідомі люди, невідомі навіть тим депутатам, що їх обирали. А ми знаємо. З вами Марина Ансіфорова спеціально для Слідства інфо. Що ж таке Бюро економічної безпеки? Це новий орган, який буде послідовно розслідувати економічні злочини. Не серединка на половинку, трошки розслідувати, а трошки і бізнес кошмарити, як це бувало у податковій міліції чи СБУ, а мати конкретний незалежний орган із незаплямованою репутацією. Що ж, ідея гарна. На цьому також активно наполягали наші партнери з Міжнародного валютного фонду перед черговим траншем. І тому навесні законопроект про створення бюро поспішив підписати президент Володимир Зеленський. Охочих взяти під контроль головного розслідувача економічних злочинів чимало. Кулуарами ходило вже багато чуток щодо того, хто може зайняти цю посаду. Лунали прізвища з оточення Арсена Авакова, братів Суркісів, Петра Порошенка. За законом директора бюро має обирати спеціальна комісія, а членів цієї комісії будуть обирати у Верховній Раді, у Кабміні і у РНБО. І як же ж на цьому етапі не протягнути свою кандидатуру, яка потім матиме неабиякий вплив у процесі обрання директора такого важливого органу? Ні, це зовсім неможливо. Бої розпочалися із Комітету Верховної Ради з питань податкової і митної політики, очолює яку Данило Гетманцев з команди президента Зеленського. За законом саме цей комітет обиратиме до цієї комісії аж дві людини. Тут уважно, у законі вказано, що кандидатів до Верховної Ради подають організації, асоціації чи спілки. А потім ці кандидати проходять обговорення на спеціальному відкритому засіданні комітету. Логічно, що ці кандидати мають бути там, до них же елементарно у парламентарів можуть виникнути якісь питання. Ну, якщо ми говоримо про відкрите засідання, то воно має бути відкрите і в першу чергу для самих кандидатів. Але ж ні, від кандидатів лише приймають документи, а потім депутати визначають, за кого вони будуть голосувати, і тих людей виносять на обговорення.
Ми багато раз зідзвонювались на робочий телефон відповідального головного консультанта секретаріату комітету Гречаній Тетяні Володимирівни. Наші питання про необхідність співбесіди кандидата обіцяла, що про це буде нам повідомлено додатково, але після обговорення кандидатів комітетом.
Скільки людей подалося, хто ці люди, невідомо. Але сам Данило Гетманцев по факту каже, що всього подалося 22 людини і обговорюють тільки тих, кого попередньо запропонували самі нардепи.
Ми запросили тих, кого колеги Викликали. Таким чином
А, то значить всіх 22 ми не запрошували, так як тут є. А, тут є наших 4.
ми же зверталися до народних депутатів, аби вони визначилися, кого вони хочуть заслухати. Заслуховування не є обов'язковою процедурою.
Заслуховування не є обов'язковою процедурою, чи заслуховування усіх кандидатів не є обов'язковою процедурою. Це насправді велика різниця. Чому усім кандидатам, які подалися у комісію, не надати голос? Таким чином, на основі їхніх відповідей нардепи можуть зробити свій власний вибір. У прямому ефірі вони скаржаться Гетманцеву, що не знають, за кого вони голосують.
Тут подалося 22 кандидатури. Я, наприклад, не знаю, в мене своєї пропозиції немає, але я б хотів всіх послухати, тому що якщо я буду за когось голосувати, я хочу знати, хто достойний.
Дивіться, ми скидували в чат інформацію, що кожен з депутатів, який хоче заслухати того чи іншого кандидата, міг про це сказати, і ми б його запросили.
Виникає логічне питання, в чому проблема запросити усіх кандидатів і зробити свій вибір на основі і досьє, і особистого спілкування, тим більше, що цього просять самі нардепи.
Високі професійні, моральні та бездоганну репутацію, мабуть, без спілкування з людиною визначити дуже важко, якщо ми її ніколи не бачили і з нею не говорили. Саме для цього я пропоную поспілкуватися.
Якщо вони не з'явилися, то значить народний депутат відповідно не подав відповідну кандидатуру на те, аби вона була покликана на засідання комітету.
Данило Олександровичу, ще раз, подають кандидатів громадські організації чи асоціації, а потім нардепи розглядають їх на відкритому засіданні. Навіщо говорити нардепам, щоб вони когось там викликали? Взагалі, навіщо ускладнювати процес? Хіба що для того, щоб кількість претендентів звузити до своїх претендентів?
Рубаненко Людмила Васильівна, це Всеукраїнська громадська організація «Спілка податкових консультантів», людина, яка не потребує характеристики. І Шевченка Галина Іванівна, це Національна асоціація адвокатів України, також подала нам цю кандидатуру. Дві кандидатури, які я зі свого боку пропоную розглянути.
Очікування – відкритий розгляд кандидатур і спілкування з ними. Реальність – вибір з тих кандидатур, у кого попередньо тикнули пальцем. Ну, точніше, тикнув пальцем нардеп Гетманцев. Адже у результаті кандидатами до комісії обрали двох його фавориток – адвокатку Галину Шевченко та аудиторку Людмилу Рубаненко, у якої, до речі, проблеми з українською.
Для нас очень важно, чтобы человек, который будет избран и назначен на этот пост, разбирался в экономических вопросах, умел прочитать финансовую отчетность предприятия, Поскольку все экономические преступления очень легко читаются из финансовой отчетности, бухгалтерского учета и так далее.
Об'єктивно, фаворитка Гетманцева – це аудиторка, яка розуміє специфіку роботи майбутнього бюро, а тому зможе гідно оцінити майбутнього кандидата на посаду директора цього бюро. Але як щодо іншої кандидатури Гетманцева, Галини Шевченко, про яку відомо тільки те, що вона київська адвокатка?
Безперечно, знання податкового права всіляко вітається, але я не думаю, що це є основним, ну це моя особиста думка, це є основним критерієм.
Комісія, яка буде обирати директора БЕБ, не може йому навіть задати питання в сфері податків. Оце буде смішно.
Ми не жартуємо про Галину Шевченко, окрім того, що вона київська адвокатка, справді більше нічого не відомо. Більше того, самі нардепи її в очі не бачили, тому що вона не була присутня на засіданні цього комітету. Пізніше депутатка Альона Шкрум підтвердила це у Фейсбук. Галина Шевченко – адвокат, закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю правознавство. Останнє місце роботи – юрисконсульт у державній компанії «Укрспецекспорт». На засідання вона не з'явилася, очевидно, її не запрошували, тому сказати тут щось важко. Обговорення її кандидатури не було. Алло, Галина Юріївна?
Так?
Добрий день, вас турбує Марина, журналістка «Слідства інфо».
Добрий день.
Ми от розбираємо нещодавній парламентський комітет, його засідання, де вашу кандидатуру, по суті, розглядали на те, щоб ви були членом комісії з відбору директора бюро. Ось. І хотіла вас запитатися, як так вийшло, що ви не були присутні на засіданні. Ніхто не знає.
Я перепрошую, а звідки у вас мій номер телефону?
Він у відкритих реєстрах знаходиться, ви ж адвокат, наскільки я розумію.
У відкритих реєстрах. Я розумію. В будь-якому разі я хотіла запитати, я не буду давати будь-які коментарі, вибачте, на все добре.
Чому? Я хотіла буквально...
На все добре.
Тобто ситуація така: у комісію з відбору директора Бюро економічної безпеки може потрапити людина, яку на засіданні депутати в очі не бачили. Чим вона заслужила мати таку посаду, теж ніхто не знає. Я не розумію, чому на засіданні немає людини і немає її слова.
Пізнаваємість, ні, так я продовжую,
Розумієте? Я не розумію, хто це.
я продовжую, бо ніхто не запропонував з народних депутатів спросити її на конкурс. Ніхто не запропонував. Якби запропонували, і вона була б запрошена, і всі 20 були б запрошені, чи там 21, хто брав участь на засіданні.
Так чекайте, ви ж її рекомендували, чого ви її не запросили?
Бо мені було достатньо тих документів, яка вона подала.
Крок 1. Назбирати кандидатів. Крок 2. Ніде не оприлюднити їх список. Крок 3. Відправити той список нардепам у чатіку. Крок 4. Вирішити, що на засідання можуть потрапити тільки кандидати, яких попередньо запропонували депутати. Крок 5. Продавити своїх кандидатур.
А тепер уявіть, для обрання директора Бюро економічної безпеки потрібно мінімум 5 голосів. Очевидно, що 2 вже є.
В законі також не сказано, що ми повинні проводити співбесіду з кожним тим, хто подав документи, правда? І якщо кандидат за власною ініціативою хотів би взяти участь в засіданні і виступити на засіданні, ми би обов'язково його би запросили.
Один раз Тетяна Володимирівна відповіла, що уточнить про можливість кандидату бути присутнім на засідання, але наступного разу запевнила, що присутність кандидатів неможлива з причини нібито наявності рішення депутатів, що розгляд буде здійснено без участі кандидатів. Щодо подальших наших повторних наступних питань до неї про хоч якусь можливість погодити участь кандидату у засіданні комітету, ще раз відповіла, що для цього потрібен перегляд рішення депутатів, а це треба погоджувати з кожним депутатом, але вона таких можливостями такими не володіє.
Звісно, остаточно погодити двох кандидатів комітету має Верховна Рада. Але ми думаємо, що це радше формальності. І потім, якщо директором бюро виберуть когось одіозного, ми будемо напевне знати дві речі. Перше, які члени комісії, такий і директор, і друге, хто обирав таких членів комісії. Прізвище, звісно, в заголовку немає, але ми його запам'ятали. Якщо ви хочете знати більше про етапи формування Бюро економічної безпеки, лайкайте, шерте, коментуйте наші матеріали, а за можливості можете нам задонатити, і ми будемо готувати таких матеріалів більше.